Мої вітання, любі діти! До нас завітала лялька Тетянка. Вона запросила у гості своїх друзів на чаювання, заварила запашний чай. Як ви гадаєте, що вона може запропонувати друзям до чаю? Так, цукерки, тортик, пиріг, пиріжечки. Тетянка вирішила пригощати діток бубликами. Виклала Тетянка їх на тарілочку, а вони такі запашні, такі смачні, і вона не втрималась. Один з'їла, другий з'їла. Ой-ой-ой, Тетянко, а де ж усі бублики?
Ой, я з'їла.
Чим же ж ми будемо твоїх друзів пригощати? Не засмучуйся, у мене є чудова ідея. Дітки, давайте допоможемо Тетянці та наліпимо бубликів. Дітки, розгляньте уважно, якої форми бублики? Так, вірно, круглої. А якого кольору? Так, вірно, жовтенькі. А що є у бубликів посередині? Так, дірочки. Дітки, спочатку закачаємо рукава. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Ой смачні, ой смачні, бублики у Тані. Медяні, запашні, з маком ще й рум'яні. Молодці! Для роботи нам знадобиться дощечка, серветочка, шматочок тіста та тарілочка для бубликів. Я беру шматочок тіста та ділю його навпіл. Один шматочок тіста кладу на долоню лівої руки, накриваю правою і, слідкуючи очима, розкочую коловими рухами по колу зліва направо і одержую кульку. Кульку залишаю на долоні лівої руки, правою розкочую прямими рухами туди-сюди, вперед, назад, вперед, назад і отримую ковбаску, довгу, товстеньку. А зараз з'єдную кінчики ковбаски ось так і отримуємо бублик. А зараз давайте попрацюємо на дощечці. Кладу тісто на дощечку, накриваю правою рукою і, слідкуючи очима, розкочую прямими рухами руки вперед, назад, туди, сюди і одержую ковбаску, довгу, товстеньку, і з'єднуємо кінчики ось так. Міцно один до одного. Отримуємо бублик.
Ой, дітки, які смачні, запашні, рум'яні бублики у вас вийшли. Дякую вам за допомогу.
А ось і друзі до Тетянки на чаювання завітали.